Це ті люди, в яких ви ніколи не вкрадете гроші з карток, тому що вони знають, як вести себе з грошами.
Чому?
Особливо в нашій країні треба повчитися. А ось вже і фото представників родини Вадатурських.
Можливо.
Сімейства Вадатурських, так можна сказати.
Вони посіли перше місце в рейтингу найбагатших родин. Вони є співвласниками компанії «Нібулон», одного з найбільших агрохолдингів в Україні. Батько – це Олексій Вадатурський, займає посаду генерального директора, а його син – це його заступник. Я думаю, тут зрозуміло, хто тут <laughs> батько, хто тут син.
Я сподіваюся, що не навпаки.
<laughs> Торік сукупний виторг цієї компанії склав 22 мільярди 760 гривень. Не багато, ні мало. 760 тисяч мільйонів, пардон, <laughs> гривень. А то я сказав 22 мільярди 760 гривень. Це вивело родину на вершину українського рейтингу.
Тепер трошечки історії про те, як родина досягла таких успіхів. Олексій Вадатурський народився, щоб ви думали, в 1947 році в Одеській області в родині колгоспника. Але, ну, <laughs> якщо в Одеській народився, то вже маєш якісь певні наміри і шляхи. Після закінчення технологічного інституту працював головним інженером на комбінаті хлібопродуктів. Потім очолив обласне управління, що займалось елеваторами. Саме в цій галузі він і створив в 1991 році одне з найуспішніших українських підприємств «Нібулон». Назва компанії створена з початкових букв міст Миколаїв, Ніколаїв, де знаходиться головний офіс, Будапешт та Лондон. Просто так.
Чому інші міста, я <laughs> не знаю.
Я ж кажу, просто так.
Нібулон почав свою діяльність як компанія, яка постачала аграріям лише насіння, але пізніше підприємство почало також імпортувати диспаливо та бензин до України, а з 95-го року більш переорієнтували все-таки на аграрку і почали скуповувати збанкрутілі аграрні підприємства. Їх в 95-му році, благо, було предостатньо. Фірма була одна з перших в Україні, яка залучила на це добру, мабуть, справу, на <laughs> скупівлю збанкрутових підприємств, кредит Всесвітнього банку в розмірі 5 мільйонів доларів.
Угу.
Після цього Нібулон вийшов на провідні позиції на ринку. Далі цитата від Олексія Вадатурського, тобто старшого з цих двох чоловіків. «Для мене довіра банків важливіша, ніж довіра місцевої влади, президента, прем'єра і податкових служб».
Мені здається, що от зараз вже, виходячи з того, що ми побачили, коли ця родина набула такого успіху, а я уточню, в суворі 90-ті, їм не просто, як от каже Олексій, довіра важливіша банків, їх, в принципі, абсолютно не цікавить місцева влада, президент, прем'єр-міністр і податкові служби. Абсолютно, взагалі ні в якому розрізі. На сьогодні Нібулон забезпечує чверть експорту українських зернових та олійних культур. Компанія має 80 тисяч гектарів землі, широку мережу філіалів та 40 підрозділів в 8 областях нашої країни.
Ну, я скажу так, оскільки я з Херсону, але це ніяко не має відношення до Миколаєва, звичайно. Але В Миколаєві, я думаю, на вулиці, якщо так ловити людей, то, ну, я думаю, половина точно вам скаже, що таке Нібулон, вони про цю компанію чули, знають і так далі. От в кожному регіоні України, знаєш, є якісь такі, не знаю, або прізвища місцевих дуже успішних, скажімо так, людей, або назви якихось компаній, системоутворюючих підприємств. От в Миколаєві це однозначно Нібулон.
Цікаво.
Власні статки Олексій Вадатурський оцінює у 810 мільйонів доларів, завдяки чому він, до речі, кілька разів вже потрапляв в топ-100 найбільш успішних, найбільш багатих людей України, але він, тим не менш, ображається, коли його називають олігархом. У 2007 році Олексій Вадатурський отримав звання Героя України.
Угу, а за що цікаво? До речі, він ображається, коли його називають олігархом, тому що це саме цитата, от, власне, цієї людини. Олігархи, на його думку, це ті, кому на халяву дісталися заводи і фабрики, кораблі і доменні печі. А я все заробив непосильним трудом. Ну і тут важко заперечити, людина дійсно встояти в ті лихі часи і зробити такий серйозний бізнес, тільки можна оплески, в принципі, оплесками привітати. Син Андрій, 1973 року народження.
Це той, що в вишиванці.
Це той, що у вишиванці, до речі, <laughs> фото зроблено буквально у день вишиванки пару днів назад. Закінчив економічний факультет Лондонської школи економіки та політики. На відміну від багатьох мажорів, Андрій Вадатурський, мажорів в лапках, звісно, не лише зайняв теплу посаду зам генерального директора, але й активно долучився до управління родинною компанією. Його власним досягненням є вихід Нібулону на світовий рівень. Також за його ініціативою в компанії було створено аналітичний підрозділ, що відстежують світовий ринок сільгоспкультур та дають рекомендації щодо цін на зерно та насіння соняшника.
Очевидно, що Андрій, він буде спадкоємцем цього всього бізнесу. В нього є родина, він має також вже непогані власні статки, 126 мільйонів доларів, але як і батько, він також каже, що я не олігарх, і каже наступне: ніхто не зможе звинуватити нашу сім'ю в тому, що ми дуже багато витрачаємо. Ми ходимо по Миколаєву пішки і на п'янки-гулянки гроші не викидаємо. В нас немає ані яхт, ані літаків.
А навіть якщо би і були, знаєш, я отак зараз подумав.
То вони б їх не задекларували, чи що?
Да. <laughs> Ні, я отак зараз подумав, людина, от Олексій Опанасович Вадатурський, своїми силами, своєю сміливістю, я не знаю, як там ще можна характеризувати, але своїми руками, грубо кажучи, заробив гроші, хоч і в 90-ті, але заробив. Тим йому, можливо, було складніше. І зараз рахувати щось і обзивати когось олігархами, чи казати, що вони нечесно заробили свої гроші. Вони заробили їх так, як змогли. І принаймні їхня сім'я завдяки таким статкам щаслива. Вау, вчимося, беремо приклад.
В 2014 році це не мало важливо додати, що молодший Вадатурський, він став народним депутатом.